Друзі, всім привіт! З вами Лілія і канал Наше Подвір'я. І хочу вам сьогодні зняти такий невеличкий огляд наших кавунчиків. Ну, у нас там ще два малесеньких лишилося на грядці, так як посуха їх прибила і вони припинили ріст. Ось такий невеличкий кавунчик, але він дозрів. Був іще один приблизно в 3 рази більший за цього, але його ми вже з'їли. Пахне дуже гарно, дуже соковитий і дуже смачний. Ось такі. Минулого року були набагато більші, був дуже великий урожай. Порівняно з тим, яка була грядка, то урожай був дуже хороший. Ну, цього року вийшло так, що тільки покуштували, але враховуючи нинішні ціни на кавуни, то краще це, аніж нічого. Ось такий кавунчик. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Сподіваюся, у нас все буде гаразд. І на наступний рік, як ми всі доживемо і все буде добре, то ми знову розпочнемо посівну і отримаємо набагато кращий урожай. Всім гарного дня і бувайте!